І знаєте, раніше, Христю, як казали, от маємо в Америці, а там є кілька державних мов, або в Канаді, або, наприклад, хтось говорив про Швейцарію, і не інші, наприклад, люди не знали аргументів. От що можна сказати на ось таке? Чому в нас, наприклад, в Україні не може бути дві мови, так? Якщо, наприклад, в Канаді є, то зараз активно люди відповідають, чому в Україні так не може бути. Тобто вони це знають. Скажімо, чи це вчитель, чи це якийсь робітник, чи це, наприклад, механік, чи це лікар, вони знають, як відповісти на таке запитання, бо розуміють, що так, мова – це свідомість, який вони розуміють устрій України, як Україна народилася, як вона стала такою, хто були, скажімо так, жителі українці, чи це були українці, хто заснував, умовно кажучи, і хто раніше населяв ті терени, де ми зараз з вами мешкаємо. Тобто свідомість прокидається, і навіть мої учні, яких я готую там до НМТ з української мови, чи школярі, з якими я працюю, вони вивчають історію і вони цікавляться. Звісно, хочеться, щоб це покращувалося, тобто, щоб було якомога більше людей, які би цікавилися мовою, вивчали для себе історію мови, розуміли, чому українська є зараз такою, якою вона є, і чому все ж таки навіть менша, але все одно хвиля цькування є. І звідки взагалі взявся цей стереотип «українська – це мова села». Зараз, на щастя, я чую цього менше. Але років 5 тому, а це вже навіть була війна, так? Не повномасштабна, але все одно була. Люди не розуміли, і для них навіть в Києві чи то в Дніпрі було усвідомлення, що українська – це мова села.
РозмовиУкраїнськоїІнтелігенції.